Пошкодив новорічну локацію на площі філармонії і поцупив декоративні елементи. Правоохоронці встановили особу крадія. Порушником виявився тридцятишестирічний житель Хотина, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Викрадені елементи декорації поліцейські вилучили. За вчинене діяння буковинцю загрожує позбавлення волі на строк до восьми років.
Нетипово тепла погода у січні вносить корективи у перебіг та кількість сезонних захворювань. У перші дні року терапевти та сімейні лікарі приймають у своїх кабінетах десятки хворих.
Ну, я теж так ходила. Ні, ні, у нас типу...
Причиною напливу пацієнтів здебільшого стають гострі респіраторні вірусні інфекції.
Тенденція до респіраторних гострої інфекцій верхніх дихальних шляхів збільшилась, порівнюючи з листопадом і з груднем місяцем. Якщо у нас в листопаді було на об'єднання шістсот вісімдесят вісім людей, то в грудні у нас вже тисяча чотириста дев'яносто чотири людини. Тобто тенденція збільшення, ну, в першому місяці зверталися більше люди з вісімнадцяти до тридцяти, типу в листопаді, в грудні вже більше тенденція тридцять-шістдесят п'ять років.
Як зазначають у Чернівецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб, не слід забувати і про те, що окрім сезонних захворювань, ковід дев'ятнадцять також продовжує вирувати.
Неоднаковою є ситуація на різних територіях, скажімо, на території Дністровського району перевищено епідемічні. Неоднаковою є ситуація на різних територіях, скажімо, на території Дністровського району перевищено епідемічні пороги і рівень епідемічної небезпеки є дуже високим. На території Вижницького та Чернівецького районів високий. Вищою захворюваність є, я вже казала, в, на Кельменеччині. Більше випадків впродовж останнього тижня зареєстровано на Глибоччині. В місті Чернівці також практично на рівні з попереднім тижнем.
Незважаючи на вік, майже у всіх пацієнтів схожі скарги. Щоправда, не всі звертаються до сімейного лікаря вчасно, а відтак мають і ускладнення.
Скарги на високу температуру. Хтось звертається з субфебрильною температурою, а хтось уже на даний час звертається з фебрильною температурою тридцять вісім сорок. У когось дуже сильно болить горло, також кашель, який нападоподібний, сухий, з обструктивним компонентом. Хтось звертається, що в нього є нежить, в когось нема нежиті. Ця е, гостра інфекція верхніх дихальних шляхів для кожної людини є індивідуальною, все ж залежить від імунної системи. Тобто у кожного скарги по-різному, і також люди переносять її по-різному.
Однак як молодим, так і людям похилого віку варто пам'ятати про профілактичні заходи захворювання на грип, а саме щоденне вживання вітаміну Д, достатня кількість рідини, провітрювання приміщень та, звісно ж, вакцинація.
Я вакцинуюсь проти грипу вже п'ятий рік. Тобто я алерген іменно на імунну систему, тому що ми комплекс вітамінів назначаємо людям.
Анастасія Іванова, Максим Білоткач, Теми тижня ТВА.
Ми очікуємо, що системи «Петріот» будуть в Україні в лютому чи березні. Про це в інтерв'ю Радіо Таймс розповів прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років Арсеній Яценюк.
Uh, as of now, we do believe that uh, his goal is limited to
За його словами, надходження такого озброєння не стане поворотним моментом, але це точно допоможе Україні встояти та перемогти. І це захистить українське небо.
believe that Russians will definitely relaunch their attacks as they are targeting both civilian infrastructure and energy infrastructure.
Now, you talked about U S defense systems, or including U S defense systems. Um, uh, what is happening with the, the Patriot uh, missiles?
Well, uh, an amazing news, which actually turned the tide, and uh, that's what Putin never expected, because, you know, this, this war criminal Putin, he expected that NATO will not uh, be enlarged, but in the end, the NATO is enlarged. He didn't expect that uh, uh, Patriots will be deployed uh, neither in uh, uh, Poland nor in uh, Romania, but at, in the end, uh, the Patriots will be deployed in Ukraine. So we expect that the Patriot will be stationed in Ukraine in February or March. Well, whether this is a turning point, no. But whether this helps Ukraine to sustain and uh, to prevail, definitely yes. And uh, this will protect and shield Ukrainian skies.
Стоять чи їдуть? Щоразу після сигналу повітряної тривоги у Чернівцях тролейбуси та маршрутки висаджують пасажирів та, замкнувши двері, очікують відбою. Одні містяни слідують в укриття, інші ж залишаються стояти на зупинках.
А якщо таки дійсно Чернівці, то краще би зупинилися десь в безпечному місці би були. Хто його знає як. Нам же укриття треба. В будь-якому випадку треба ж укриття, якщо ми ж не знаємо, де, хто, як розполагається. Це вже по ходу самих подій.
Краще б їхав, тому що, на жаль, <clears throat> людям інколи нема куди дітися. І, на жаль, це не вирішує проблему, тобто сховищ не так багато в місті поряд з транспортом. Просто, можливо, людей треба заздалегідь попереджувати, де по маршруту знаходяться якісь сховища.
Зима, то не дуже довго постоїш на зупинці. То бажано, щоб їздили, ну, але перш за все безпека, потім все.
Маршрутки мали би їздити, тому що це не вирішує питання, якщо маршрутка стоїть і збирається так багато людей. Ну, а тролейбуси, вони залежні все-таки від електроенергії, то, мабуть, тут цілком логічно, що не їздить.
Згідно рішення Ради оборони Чернівецької області про окремі питання забезпечення правового режиму воєнного стану від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року громадський транспорт, магазини, заклади харчування мають призупиняти роботу під час тривоги.
Заборонити на території Чернівецької області діяльність суб'єктів господарювання під час дії сигналу сповіщення цивільного захисту повітряна тривога та з подальшим виконанням евакуаційних заходів.
За дотриманням рішення слідкує патрульна поліція.
Повинно воно врегульовуватись і не тільки дане питання. В разі виявлення працівниками патрульної поліції маршрутні транспортні засоби, які надають послуги перевезення під час сигналу повітряна тривога, Працівники зупиняють такий транспортний засіб з дотриманням правил дорожнього руху і наполегливо просять водіїв таких транспортних засобів надати можливість покинути маршрутні транспортні засоби громадянам для того, щоб пройти в найближчі місця укриття, бомбосховища або будь-яке інше місце, яке надасть належний захист.
Відповідно, у Чернівецькому тролейбусному управлінні впровадили спеціальну інструкцію для водіїв та пасажирів.
Після початку сигналу повітряна тривога міський комунальний транспорт зупиняється. Водій довозить пасажирів до найближчої зупинки і всі мають пройти в укриття. Після сигналу «Відбій повітряної тривоги» пасажири повертаються до тролейбуса, автобуса та продовжують поїздку.
Однак, за словами колишнього працівника Ч Т У, на підприємстві дотримуються власних правил.
В группе троллейбусного управления нас Марина, это замначальника службы руху, говорит, что мы должны ехать, несмотря на то, что это запрещено, и мы за это платим, не дай бог нас поймают, мы будем платить очень большие штрафы водителя за то, что мы движем, проводим перевоз людей во время повітряной тревоги. Мы не понимаем, что нам делать. То они говорят стоять, то они говорят ехать.
Цікаво й те, що за даними громадської ініціативи «Пасажири Києва», більшість обласних центрів в Україні не зупиняють роботу громадського транспорту під час повітряних тривог. Такі обмеження діють лише у Чернівцях, Києві, Львові, Івано-Франківську, Хмельницькому, Миколаєві та Харкові, а також Краматорську Донецької області. Валерія Пержун, Максим Біоткач, Василь Ставчанський. Теми тижня Т В А.
вісім мільйонів гривень за умовних пацієнтів. Служба безпеки України викрила у Чернівецькій області керівників приватного медичного центру на привласненні бюджетних коштів. Оперативники Ес Бе У встановили, що цей медзаклад на початку дві тисячі двадцять другого року уклав з Національною службою здоров'я України договір про відшкодування вартості послуг із реабілітації хворих на понад п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Проте запланованої кількості пацієнтів не вистачало для освоєння цих коштів. Тож керівники закладу знайшли оригінальний вихід із ситуації та придумали оборудку, до якої залучили сімейних лікарів.
Схема працювала так. Сімейники виписували фіктивні направлення умовним пацієнтам на реабілітаційні процедури та отримували від центру свій гонорар. Більшість пацієнтів навіть не здогадувалася про існування цих направлень, а от медичний центр мав підстави для внесення неправдивих даних у щомісячні звіти для Національної служби здоров'я України та отримання бюджетних коштів. Гроші керівники центру перераховували підконтрольним фізичним особам-підприємцям за нібито надані товари, роботи і послуги. Потім ці кошти конвертували у готівку та привласнювали.
Наразі сума завданих державі збитків ще встановлюється, але уже підтверджено понад вісім мільйонів гривень.
Перетворити окрасу свята на матеріал для переробки. Жива ялинка, здавалось би, чи не найголовніший атрибут новорічних свят. Ледь не в кожній домівці чернівчан є святкові лісові красуні, прикрашені яскравими вогниками та власноруч виготовленими прикрасами. Щоправда, аби уникнути так званих ялинкових звалищ коло смітників, Чернівецька міська рада заздалегідь повідомляє про спеціально відведені місця саме для цих дерев.
Незабаром люди, які поставили вдома живі новорічні дерева, почнуть шукати, куди ж їх викинути. Відповідаємо: дерева не можна викидати у звичайні сміттєві баки. Для цього є контейнери для великогабаритного сміття.
І додають перелік адрес, де розміщені ці контейнери вже з другого січня.
Ялинки – це є змішаного типу відходи. Це вони йдуть ближче до великогабаритних відходів. Їх не можна кидати в звичайний бак один і один для твердих побутових відходів. Тому і міська рада визначила е, локації з великогабаритними човниками десятикубовими.
За словами пана Валентина, такі човники виглядатимуть естетично та перш за все не завдаватимуть клопотів при переробці сміття в подальшому. Адже за допомогою відповідних машин дерева можна переробити на брикети чи матеріал для твердопаливних котлів.
Спеціалізований транспорт, тобто сміттєвоз, погано в подальшому буде працювати, і він для того не призначений, щоб перевозити такого виду відходи.
Звертає увагу і на те, що кожного дня ці баки перевіряють та спустошують, аби не завдавати незручностей самим чернівчанам. Тож усі, хто купував живі дерева на свята, просять подбати про правильне сортування свого сміття. Адже ялинки ще можна переробити, а не просто спресувати та вивезти на сміттєзвалище. А відтак до тридцятого січня компанії по вивозу сміття, а саме Укрвторресурси Буковина та Максі Клін Сіті, обіцяють слідкувати за порядком коло сміттєвих баків. Анастасія Іванова, Максим Білоткач. Теми тижня ТВА.
Новорічний сюрприз для героя. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі першого січня народився справжній український козак. Його мати Вікторія, переселенка з Херсонщини, зі своїм чоловіком познайомилася під час несення прикордонної служби. До широкомасштабного вторгнення російських військ була у декретній відпустці, тож двадцять четвертого лютого одразу виїхала на Буковину до родини чоловіка.
Зараз в місті Чернівці ми проживаємо, до цього були три місяці в селі, жили у його батьків. На даний час ми проживаємо в місті. Зустріли чудово, люди допомагали, ми зняли квартиру, то у нас умови не дуже були. То давали об'явлення, і люди допомагали всі, хто чим міг, бо перше время було дуже тяжко. Що в фінансовому плані, що, ну, взагалі було дуже тяжко.
То дуже люди добрі, вічливі, допомагають друг другу.
Малюка назвали Кирилом. Хлопчик став першим новонародженим у дві тисячі двадцять третьому році в Чернівецькому обласному перинатальному центрі.
Чергував першого, з тридцять першого на перше, поступила Вікторія під ранок з гарною пологовою діяльності. І в сім тридцять ми вже зустріли Кирила.
Угу. Несподівано, да, це було для всіх несподівано, бо по срокам ще було дуже рано. Сроки стояли на сімнадцяте нуль перше. А у нас козак вирішив сам собі, да, як йому захотілося. Потрібно мати стійку нервову систему, ого, щоб видержати таку, як я, в новорічну ніч. Це дуже велике дякую е, врачу Руслану Флоровичу за його підтримку і за його бойовий настрій в ту ніч.
Батько малюка наразі мужньо боронить рідну землю на нульовій позиції на сході України. Тож дуже зрадів такому подарунку на Новий рік, каже Вікторія.
Дякую за сина. І, ну, якби, оці за ті сутки мало його вже три рази не будь, але він собі пообіцяв, чи пообіцяв, що ну, стимул двоє синів, і ну, він муше, мусить повернутися до нас. Хоч не хоч.
І от сьогодні маму з новим чернівчанином виписали з лікарні, а історія Вікторії додалась до скарбнички Чернівецького обласного перинатального центру, адже з початку широкомасштабного вторгнення триста вісімдесят шість жінок-переселенок народили тут своїх малюків.
триста вісімдесят шість зворушливих, проникливих історій про зруйновані будинки, про зруйновані долі, про покалічених рідних. триста вісімдесят шість жінок розповідали нам ці історії протягом цього часу. Ці історії були різними, і вони були з різних куточків України. Із Донецької області, із Харківської, із Херсонської, із Чернігівської, із Дніпропетровської, із Київської.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми тижня ТВА. Минулої ночі буковинці стали свідками незвичайного космічного явища, яке має назву «місячне гало». Оптичний ефект виглядає як яскраве коло у небі, центром якого є супутник Землі. Чернівчани масово ділилися фотографіями рідкісного небесного явища у соцмережах. У народі побутує власне значення появи ореолу навколо місяця. Це знак від Бога, що скоро прийде його слава і зло на землі буде покарано. Хоча у науковців, звісно, є пояснення цього фізичного явища. Причому експерти кажуть, що нинішнє гало було не зовсім справжнє, адже окрім ореолу мають бути додаткові ознаки, такі як явно виражені кольори та симетричні зображення місяця по колу.
Для того, щоб справжнє гало було, треба, щоб в хмарах були не крапельки води, як це звичайно буває, а щоб там були е, кришталики льоду. І, видимо, ті хмари, на яких це гало утворилося, Або туман, ну там такий слабий, слабий такий імла така була. От мені якраз і утворюється гало. Так от, повітря було надто тепле, щоб там були кришталики льоду.
Звісно, кожен трактує це явище, як вважає за потрібне, однак зважте, що за традиціями особливо поганим знаком гало вважалося для завойовників, і цьому існує чимало літописних свідоцтв.